Добрий день, величні люди! Сьогодні ми поговоримо про прощення, а також вдячність. Взагалі, всі пишіть добрий день, хто доєднується до ефіру, а також хто буде дивитися в записі. Я нагадаю, що мене звати Ніна Вітковська, я сертифікований нумеролог, і моя місія – допомогти багатьом людям знайти гармонію з собою, а також з світом. Про що ж взагалі, до чого тут вдячність і прощення і нумерологія? Цікаво, скажіть. Але діло в тому, що в нашому призначенні все-таки входить як прощення, так і вдячність. Бо тому що коли ми будемо сприймати себе такими, як ми є, ми будемо сприймати усіх оточуючих таких, як вони є, і ми будемо взагалі сприймати весь світ навколо себе таким, як він є. Тому давайте будемо розбиратися. Вдячність і прощення – це наймогутніші дії проявити любов не тільки до оточуючого світу, людям, а й собі. Якщо ми прощаємо за те себе, що було раніше, за минулі помилки, думки, слова, дії, які ми впускаємо в тіло і розум, то ми звільняємося від непотрібного і стаємо чистішими. Коли ми вдячні людям, світом, Богові за різні дрібниці, приємні моменти, успіхи і навіть помилки, які ми зробили раніше, але вони нас зробили кращими. Тому ми впускаємо любов в своє життя. Що нам заважає любити і бути вдячними? Це, перш за все, це критика, незадоволення, жалість, ниття, перекладання відповідальності за своє життя на інших людей. І неважливо, по яким причинам ми дозволяємо собі бути такими. Важливо те, що це всього лиш звички, і зрозуміла справа, що шкідливі звички, які не йдуть нам на користь, а також оточуючим. Якщо по якихось причинах ми звикаємо жалуватися, звинувачувати, критикувати, осуджувати, це означає, що ми можемо навчитися любити, прощати і бути вдячними. І що ж потрібно для цього? Всього лиш наше бажання і нові звички. Наприклад, дякувати, прощати, приймати, радіти тому, що вже є, бачити позитивну сторону життя. Але звичка формується не один день, а на протязі декількох місяців. Якщо ми відчуваємо себе погано і в нашому тілі накопичилося багато лишнього, то швидше всього в нашому житті не вистачає любові. Любові до себе і, як результат, любові до людей і життя. Що ж робити? В першу чергу потрібно нам розібратися зі своїм внутрішнім світом, навчитися прощати себе, приймати своє внутрішнє я, своє тіло, дякувати собі за все хороше, що було зроблено, а також за те, що ще потрібно зробити. Перше сприйняття це прощення, це прийняття себе, це момент, коли ми приймаємо себе такими, як ми є. Ми не оцінюємо, не порівнюємо себе з кимось. Зникає почуття переваги і відчуття приниження. Друге прощення – це поки наше серце і душа горить помстою, ховають в собі образи і ненависті, це не наладить наше життя. Ці почуття будуть завжди нам заважати, як черв'як в яблуці. Дуже важливо зрозуміти, що всі ці почуття основані на бажанні змінити людей і небажанні заглянути в себе і розібратися в собі. Це наші незрозумілі частинки, емоції. Ми не розуміємо, чому нас дратують, злять інші люди, чому з часом наші почуття переростають в ненависть, чому ми не розібралися на самому початку, коли нам стало неприємно. Але ми добрались до образи і все це носимо з собою.
До образи. Ми спочатку дотягнулися до образи, а потім перейшла в ненависть. І все це в спробах змінити людей. Вони ж винні, не я. Давайте дамо людям жити своїм життям. Ми ж хочемо жити так, як ми хочемо. А чому ж вони повинні жити по-нашому, так як ми хочемо? Тоді нам потрібно, щоб жити і по всіх... Тоді потрібно нам також жити по їхніх бажаннях. І все це буде чесно. Тому не потрібно тягнути за собою образи, уміти вибачати, розуміти людей, навчитися розуміти і прощати себе, навчитися розуміти і прощати людей. Через розуміння їх ми зможемо вибачити їх. Я впевнена, що всі люди такі, як ми. І в них були певні мотиви, щоб зробити якісь поступки і сказати якісь слова. На те були в них причини. Для чого ж тягнути це все з собою? Адже ми тягнемо за собою негативну енергію, яка забирає у нас сили на те, щоб рухатися вперед до своїх цілей, до того життя, яке ми хочемо. Також третє – це подяка. Ми не звертаємо увагу, що відбувається навколо нас. Ми не милуємося красою. Часто нам сумно, нудно, нічого не хочеться. Це все тому, що ми живемо не своїм життям. Ми забуваємо, як радіти тому, що з нами відбувається тут і зараз. Ми весь час десь в минулому, швидше всього, що в негативному. Або в майбутньому, в мріях, які ніколи не здійсняться. Але нас немає в теперішньому, тут і зараз. Адже це важливо усвідомлювати нам себе в теперішньому часі. Бачити, чути, спостерігати за собою, що ми робимо саме зараз, для чого ми це робимо, що ми думаємо, коли ми це робимо, які емоції відчуваємо, чи все нам подобається, чи все влаштовує нас саме зараз. А як пройшов день, що хорошого було в ньому?
Ви запам'ятали? Мало чого. Це означає, що наші думки були де хочеш, але не тільки з нами. Що таке вдячність? Це не просто слово чи поступки, це спосіб мислення, коли ми розуміємо, що з нами відбувається, і за це ми вдячні Господу Богу. Ми вдячні за те, що буде день, і Він дасть нам багато можливостей, за сонце, яке буде світити і дарувати світ, яке буде світити і дарувати свіжість, за дощ, буде дарувати, буде світити сонце і буде давати світло, за дощ, що змиває всі неприємності. Ми вдячні тим людям, які зустрічаються на нашому шляху і є нашими дзеркалами нашого поводження. Ми вчимося в наших критиків. Дякую їм за те, що вони допомагають нам ставати кращими. Саме завдяки їм ми виходимо із зони комфорту і починаємо діяти, а не застрягаємо у болоті. Ми вдячні за кожну подію, яка відбувається з нами, яка допомагає йти вперед і міняти своє життя. Тому я сьогодні, так як 1 березня, і до чого взагалі я веду цим ефіром? Хочу сказати про те, що ми повинні розвиватися і ставати кращими. І сьогодні в мене прийшла така думка, так як сьогодні 1 березня і земля пробуджується, і вся природа, все навколо нас пробуджується, а ми також зв'язані з природою. Тому я вирішила такий, якби, <laughs> марафон зробити 100 днів прощення і вдячності. Так як зараз у нас такий важливий момент і такий непростий час, от, хотілося би Все-таки, щоб стало набагато більше людей, які стануть добрішими. От. І тому я вирішила от запустити такий марафон. Звичайно, я буду в ньому приймати участь, і щоб не злитися в цьому марафоні, бо це 100 днів. От я запрошую вас також пройти цей марафон з собою, типа зі мною. Тому посилання на телеграм-канал я залишу в описі до цього ефіру. От. Тому ми будемо там робити практику прощення і вдячності. Тому бажаючих прошу приєднуватися до мене, хто в цій темі, і, можливо, комусь зараз сумно, весело, важко, легко, одиноко, чи просто немає руху вперед, чи ще якось, я вас запрошую. Ідея заключається в тому, що кожен день ми будемо вранці писати подяку, кому і за що я вдячна, а ввечері прощення, у кого і за що я прошу пробачення, чи кому і що я прощаю. Я думаю, що прощати і просити пробачення – це однаково важливо для нас. Тому цю практику будемо виконувати щодня. Крім того, можна ділитися думками, почуттями, емоціями, відчуттями, настроєм і всім тим, що відбувається у вас в цей час. Тема відкрита, щира для маленьких кроків до великих перемін. Тому ласкаво прошу, доєднуйтеся до марафону. З завтрашнього дня ми почнемо робити практики вдячності і прощення. Велика подяка за те, що дивитеся мої ефіри, за те, що ставите вподобайки, за те, що коментуєте, за те, що ділитесь моїми ефірами. Також велика подяка тим, хто дивиться мої ефіри, не лайкає, не коментує, а тільки тихенько споглядає. Велика подяка Господу Богу за те, що я можу вести ці прямі ефіри, ділитися інформацією, також своїм досвідом. І гарного вам дня, приємного настрою, миру вам та любові. Я з вами прощаюся до понеділка. Гарних вам вихідних і спокійних. Миру вам, любові. До побачення.